Пане Михайле, е, що ви таке натворили, що вас викликали в міліцію?
Але я така людина, що не годен сидіти, м, склавши руки, хоча я маю можливість сидіти і нічого не робити, і може випити щодня, так я вам образно говорю, е, найдорожчого шампанського і фляжку коньяку найдорожчого, можу собі дозволити. Як я міг побудувати туалет за сорок п'ять календарних днів в Тисменці, що на мене нападали люди, що я зле роблю. Я ціле життя зле роблю, то не тільки я. І моя жінка, хоч дуже добра жінка, вона все каже, ти зле робиш. Не рахую, що мої сусіди, фамілія, то все, вони мене стримують. Я такий чоловік по природі водолій. Я люблю працювати. Ну коли не зможу, ну забагато працюю, можу навіть впасти в депресію, що мені нічого не хоче. Абсолютно. Я ладно кічі геть. Але потім воно все проходить, я знову беруся до роботи. Їду випадково, десь приїхала на Тисмін, ну, нашу вулицю Монастирську техніка, грейдер, толочарка. Я поїхав у Франківськ. Звідти приїжджає, техніка знову стоїть. Думаю, люди, та то коло музичної школи не можеш пройти калабані, вода підмиває асфальт, а тут десь ні депутата, нікого нема. Я що роблю, кажу, знаєш, жінко, трачу цей день, беру грейдер, зараз зробимо дорогу. Підійшов, кажу до грейдериста, поможете, він каже, знаєш, на солярці, ну то нема, щоб їздити на другу роботу виконувати. Я кажу, я тобі заплачу. Скільки коштує? Ну, хоч каже, за каністру солярки. Я поїхав, привіз, він почав рівнати. Декотрі люди з розумінням це відносять, розумієте? А декотрі, ну, як то знаєте, говорять, старої дати люди є. Вони не мислять. Вони ще хоче б йому було, не грошей нічого, отак має бути, і так файно, так має бути. Але треба мислити по-новому. Ну, подивіться, центральна дорога. Де є окопи? В Франківську є по центральній окопи, в Києві на Хрещатику є окопи, лише по села. А нащо тих окопів по метрові, як то може з даху є ринва, ні? І ще збирає вода і стикає. Ні, вони всі вкопують по метр п'ятдесят і не знає, як звідти вийти. Чоловік сі втопив коло музичної школи. Казали, що Кривенчик винен, бо він насипав жовтої глини, він не мов куди відбився і впав у хіп. Якби там того окопа не було, чоловік був би живий. Кого списує? Того, на той, що робить, той все біда. А той, що не робить, розумієте, він є файний хлоп. Приїхав, шукає грейдера, мов бути тут, там, я знайшов там. Поїхали. Горно, думаю, починаю від себе. Показую приклад, розумієте? Від дочки, сюди, ближче, вже йду, йду, десь є такі люди, що не...
Так що ви загортали окопи чи?
Ні, я рівнав, щоб Люди купають утіп і кидають на асфальт, розумієте? І роблять корито. А ну що з того, як то не діє цей е, м, утіп не діє, бо тому що скидають і роблять корито, і, і ноги миють тим.
Е, Тобто ви робили добру справу, ви розрівнювали дорогу за власний кошт.
Так, не треба. За власний кошт. Але кошти вже збирали, але ж зараз я вам скажу. І я почав від себе, йду, йду далі. Декотрих я знаю, що не треба чіпати. Є такі люди, що то все одно, щоб, ну як вам сказати, оси є, а ви голі ходите, якби зачепив, то гніздо вас би покусало. У мене є на вулиці одна, дві, три таких жінки, якби зачепив, то б всі не вбив. І ти, думає, мій цей колега Івентів, думає, заїду туди, вже там є, ти йому поправлю, бо в неділю говорили. Як зачепив одну осу, ну ледве виїхав звідти. Їду далі. Вже до музичної школи дійшов далі. Думаю, йду попри церкву, бо там жінка, е, ракета, це що хором керує, Руслана. Передо мною одної неділі пле- е, розібралася і йде е, боса, в капці взяла в руки. Думаю, це що ті, матко Божа, що це ще робить? Окопи стоять, вони всі попідсипали, всі сидять, зробили корито. Декотрі люди прибігають, зробіть нам, зробіть. Ну, а тоді мій трактор каже, ми знаєш, скільки беремо за годину? Ну, а ти що нам платиш? Каже, ти що думаєш, ми тобі будемо чистити за твій. Коротше, вони зібрали сімсот гривень. Один такий дуже добродій забрав своїх п'ятдесят, бо йому шкода стала, а я заплатив за ті роботи дев'ятсот. Ну так що Мартин, мені каже, по вуличному, він се сильно доробив над цим. Ну, знаєте, зробив спуск в вулицю, в- в ріку, щоб брати гравій і підсипати трошки цього.
А які претензії до вас має міліція? Чому ж вас викликали в міліцію?
Ну, написали для мене, ну, наробив в Білому домі, знаєте, ті.
А на вас написали скаргу мешканці вулиці, так?
Ну, а я, та, то, то, щоб вони в них засипали окопи, залізли в то озеро, де є церква, розумієте, розвели там гадюшник, позасипали це, поробили. Я думаю, що вони мають лежаки робити перед хату на тих окопах, розумієте. Має бути коло хати отіп за твою територію, що має бути так, канава, труба, і ти маєш почистити. А не якісь лежаки поробити, що якісь пальки позабивати, що їде, має впасти, ребро поламати людина. Всяко може, випише людина є. Ні. Вони поробили, трави покосили, каміння поскладали, і ти їдеш до церкви, не маєш права там стати, бо то його є власність.
А більшість мешканців вулиці як схвально е, до цього віднеслись?
Приходять з других вулиців люди, кажуть, поможи нам то зробити, бо наші депутати бездіють, вони мають якісь свої інтереси, якісь е, ну, фонди вони там мають. Ну, що та дайте той фонд, та зроби, то доложи, зроби людям добре. Старайся спішити людям зробити добро. А зле в будь-який час можеш зробити. Як ти зробиш людині добре, до тебе буде це відносити по-доброму.